Школа у Глухівецькій громаді. Вона розрахована на 800 осіб. В закладі нині навчається 376 учнів. Тут облаштували укриття. Його укомплектували так, щоб кожен клас мав необхідну кількість парт та стільців. Навчання відбувається у дві зміни, щоб убезпечити дітей та вчителів на період повітряних тривог. Голова обласної ради В'ячеслав Соколовий спільно з Вінницьким міським головою Сергієм Моргуновим та депутатом обласної ради Ігорем Грубелясом оглянув укриття, облаштоване у місцевій школі.
Навчальний процес організований таким чином, аби те укриття, яке є, воно в якісному стані, могло забезпечити безпеку абсолютно всім, хто забезпечує навчальний процес і навчається. Тому є дві зміни. Цього достатньо, приміщення сухе, світле, навіть оснащене партами, визначені місця для класів, там кожен знає своє місце. Ну, але ми дякуємо нашим Збройним силам за те, що ми маємо можливість навчати діток і працювати. Залежить від економіки дуже багато, тому військові роблять свою справу, але фронт економічний, він теж важливий. І саме ті діти, які навчаються, завтра вони будуть формувати економіку.